Відсьогодні, 7 вересня, на Буковині розпочнуть тестування нової системи інформування про надзвичайні ситуації. Жителям регіону надходитимуть короткі повідомлення від ДСНС. Таким чином, розробники визначатимуть, як працює система. О 12 годині кожного понеділка, середи і п'ятниці повідомлення надсилатимуть абонентам «Київстар», «Лайфсел» та «Водафон». Відповідати на СМС не потрібно.
У період з 7 вересня по 10 жовтня планується тестування, розсилка текстових повідомлень за допомогою операторів мобільного зв'язку. Це буде відбуватися у визначених областях, до таких областей і також належить Чернівецька область. Це буде і також і тестова інформація, от ДСНС інформує, і якоїсь такої актуальної, важливої інформації не буде, це тільки буде от перевірка надсилання, надходження цих повідомлень до абонента.
Згодом програму впровадять у повсякденне використання. Відтак абонентів сповіщатимуть про збройну агресію, ракетну небезпеку, хімічні загрози чи інші надзвичайні ситуації. Важливо, повідомлення навіть у тестовому режимі супроводжуються гучним сигналом упродовж кількох секунд.